Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про те, що таке він'яса. Таке страшне <laughs> санскритське слово, яке перекладається як другорядна дія. Насправді це просто рухи в ритмі з диханням, тобто це йогічна динамічна вправа. Рухи можуть бути будь-якими, навіть той рух, який ви самі, самі <laughs> тільки що придумали, але коли ви робите його в ритмі з диханням, тоді він стає, з йогічної точки зору, стає він'ясою. Але є в йозі кілька стандартних, загальноприйнятих таких він'яс, які використовують багато різних шкіл. Це він'яса животом вниз, вони називаються по тому, як людське тіло знаходиться в просторі. Да? Він'яса животом вниз, він'яса животом вгору, він'яси на, він'яса на боці. У тих людей, які не займалися йогою, є таке хибне твердження, що йога – це суто статичні вправи, що це суто асани, але насправді це не так. І якщо ви вже давно займаєтеся, ви знаєте, що йога буває дуже різною від школи до школи, від інструктора до інструктора. І бувають дуже-дуже динамічні вправи, стилі. І от саме в таких стилях використовується він'яса. Я сьогодні не мала на меті якось глибоко занурюватися в теорію, тому так коротенько, і хочу показати вам детально, як робити він'ясу животом вниз. Стандартну, таку найрозповсюдженішу, мабуть, яку дуже багато де використовують. І е, ми розглянемо її сьогодні більш детально. Відео буде від складного до більш легкого. І в кінці я додала іще один варіант, який я <laughs> не дуже люблю, але, можливо, вам він сподобається. Це класичні варіанти даної він'яси. Часто вони використовуються в різних комбінаціях, в різних скороченнях, коли ми, наприклад, з собаки мордою вгору одразу без чатуранги переміщуємося в собаку мордою вниз. Але от базовий, стандартний, <laughs> такий затверджений віками варіант, саме такий, як буде далі в відео. Поїхали!
Базовий варіант він'яси животом вниз, вихідна позиція, собака мордою вниз. Далі видих, чатуранга дандасана, вдих, собака мордою вгору, видих, чатуранга, вдих, планка, видих, собака мордою вниз. На що тут варто звернути увагу, це вперше за все чатуранга дандасана. Найрозповсюдженіша помилка, коли ми провалюємося вниз, заламуємо поперек і заламуємо шию. Треба спину тримати рівною. Собака мордою вгору, коліна в повітрі, розкриваємо грудний, плечі подалі від вух. Далі знову чатуранга, рівна спина, планка, спина рівна і видих, собака мордою вниз.
Другий варіант виконання він'яси трішечки полегшений. Видих, аштанга намаскара, вдих, бхуджангасана, низький варіант, видих, аштанга намаскара, вдих, планка, видих, собака мордою вниз. Роздивляємося цей варіант більш детально. Вихідна позиція Адхо Мукха Шванасана. І з видихом опускаємося на коліна спочатку, поперек максимально рівний, далі грудна клітина, підборіддя на підлозі. Вдих, лікті вниз, сідниці напружуємо, плечі направляємо вниз, або вищий варіант бхуджангасани, наскільки виходить. Видих, аштанга намаскара асана, поперек рівний, коліна на підлозі, грудна клітина, підборіддя. Вдих на руках, віджимаємось, максимально рівний поперек підняли вгору, планка, видих, собака мордою вниз.
І третій варіант, я його назвала елементарний, насправді ж вони таких назв не мають. Видих, коліна на підлозі, кішка, вдих, прогин, видих, округлюємо спину, вдих, планка, видих, собака. І розглянемо його трохи детальніше. Коліна на підлозі, лікті направляємо в різні боки, поперек зберігаємо рівним, руками відштовхуємося від підлоги. Вдих, прогин, плечі направляємо вниз, грудну клітину розкриваємо, зводимо лопатки, пригальмовуємо поперек. Повернулися в центр, живіт напружуємо.
З видихом округлюємо спину, руками відштовхуємося, таз виштовхуємо трішечки назад, округлюємо поперек і піднялися з колін в планку. Видих, Адхо Мукха Шванасана.
Існує ще один варіант він'яси, але я його не дуже люблю, тому що по моїх суб'єктивних відчуттях в ньому достатньо чуттєво заломлюється поперек. Але він є в підручнику, і хто знає, можливо, вам він сподобається. Тому я вирішила все ж таки його показати. По складності він знаходиться десь між другим і третім варіантами.
Отже, третій варіант додатковий. Починаємо, як завжди, з Адхо Мукха Шванасани. Видих, коліна на підлозі, аштанга намаскара. Вдих, бхуджангасана. Видих, аштанга намаскара. І відповзаємо назад, сідниці на п'ятках. Вдих, кішка, планка, видих, собака мордою вниз. По відстройках цей варіант не сильно відрізняється від попередніх. Базові елементи – це рівний поперек і розкриваємо грудний. Аштанга намаскара, лікті назад, поперек рівний, вдих, плечі вниз, грудний розкриваємо, сідниці в тонусі. Видих, знову аштанга намаскара, поперек рівний. Штовхаємо себе назад, сідниці на п'ятках. Вдих, підіймаємося, кішка, планка, видих, собака мордою вниз.
І ще наостанок ми б з Бусі хотіли вам сказати, що е, ці варіанти можна міксувати між собою. Наприклад, якщо ви ще не засвоїли чатуранга дандасану, коректний варіант, це е, скоріше дівчат стосується, але ви вже можете робити повний варіант собаки мордою вгору. То ви можете робити аштанга намаскару і поєднувати її з собакою мордою вгору, як ми це часто робимо на заняттях. Гарної практики, і нехай моя практика приносить тільки користь і ніякої шкоди.